Друже, привіт! Як ти вже бачиш, сьогоднішнє відео трошечки відрізняється від всіх інших, бо цей день для каналу DalebiUA особливий. Саме в цей день, рік тому, я створив канал із назвою Правда.ua і по сьогоднішній день на ньому розказую правду людям. Але трохи згодом я знайшов схожий канал із схожою тематикою і вирішив перейменуватись. Тож DalebiUA тепер такий, яким ти звик його бачити. І знаєш, це виявилося нелегкою роботою, бо люди зазвичай краще ведуться на брехню, аніж на правду. Але своїм каналом і своїм особистим прикладом я хочу навчити людей думати. Але так, іноді це реально важко. Цей день народження каналу я хочу подякувати всім своїм глядачам і тобі особисто, друже. Бо я бачу, що з кожним підписником принаймні на одну розумну людину в Україні становиться більше. Але, друже, зізнаюся тобі чесно, цього б каналу могло би і не бути, якби не оця людина поруч зі мною. Його звуть Фідель, і моє перше відео було створено як відповідь на його питання. І з того часу він постачальник ідей для багатьох моїх відео.
Вся ця інформація стала, ну, в користь. Тобто, дуже велике дякую.
Знаєш, друже, моя воля, я зробив би сьогодні дійсно круту вечірку, бо є багато людей із глядачів, кого я дуже хотів би запросити. Але, мабуть, вечірки зараз трошки не на часі. Але, мабуть, на честь свята все-таки оголошу невеличкий конкурс. Я роздам по 500 гривень трьом своїм підписникам. Умови для цього будуть дійсно прості. Ну, перше, ти маєш бути таки на мене підписаний. Я впевнений, що якщо ти не випадковий гість на каналі, в тебе є принаймні одне із моїх відео, що зачепило більше за інших. Пошир це відео через сторінку своїх соціальних мереж. Дай можливість і іншим глядачам отримати щось важливе для себе. А посилання із поширеним відео залиш, будь ласка, отут в коментарях. 20 серпня я випадковим чином оберу три таких відео і їх авторам відправлю по 500 гривень. Це день, коли я вперше виклав відео на YouTube каналі. <laughs> Не дивись його, воно стрьомне. Якщо така технічна можливість в мене буде, зроблю в форматі стриму. Якщо ж ні, то це буде запис. Новини щодо цього, оголошення переможців, а також багато чого цікавого я буду дублювати в своєму телеграм-каналі. Так що підписуйся, друже, щоб не пропустити чогось важливого. На цьому на сьогодні все, друже. І ще раз тобі дякую. Сподіваюсь, разом ми таки зможемо зробити нашу Україну хоч трішечки, але кращою. А, оце? Ні, ні, це не реклама. <laughs> Просто футболка сподобалась, от щось нагадує, але не можу згадати, що саме.